Ось такі два мечі в комплекті. Тут де режим включення-виключення звуків на рух. Якщо ви рухаєтеся, то звуки включаються. А тут нижня кнопочка — це його включення, виключення і зміна кольору. Витягається ось таким рухом, такого він витягається, стає добре. Так само легко складається. Включається отака. І виключається теж цією кнопкою «Подержати». Зараз без світла покажу. Включаємо його. Оп, можемо достати такого. Зміна кольору. Ось такого змінюються кольори. Далі реакція на рухи. Ось включили. Якщо ми нахиляємо і двигаємося, він бавкає. Якщо ми рівно тримаємо, він в спокійному стані. Перехиляємо, він б'ється. Дуже прикольний. Далі, фішка його ще в тому, що можна отакого зробити, і він виключиться. Потім беремо назад його і включаємо. При стуканні ось такого, легенькому він не виключається, але при достатньому щелку він виключається, як в ножні, якщо заходити, або отакого зробити рукою. І виключається теж дуже красиво, ось такого. Помаленьку тухне.